Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. Ми продовжуємо серію легких гайдів по грі Oxygen Not Included. В минулій серії ми з вами поговорили про те, як правильно обрати стартовий астероїд, особливо якщо ви грали ще менше 10 годин або навіть менше 50 годин у цю чудову гру. Як правильно обрати астероїд і як правильно обрати стартових копіянтів. У цій серії ми з вами поговоримо про те, що дуже важливо у побуті для наших маленьких чоловічків. Це, безумовно, санвузол. Як побудувати санвузол, які види санвузлів бувають і як їх можна зорганізувати, все це ви дізнаєтесь, подивившись це відео. Отже, ви з'явились на мапі. Перший день, коли ваші копіянти тут знаходяться. Перший цикл, власне, триває. У вас є 16 тисяч калорій, це на якийсь час вистачить. Також температура навколо вас дуже-дуже комфортна, 22 градуси, не спекотно і не холодно. Також поруч з нашою аркою телепортації ми бачимо, що є досить таки великі запаси води. Далі ми шукаємо з вами місце під майбутній санвузол. Зазвичай я люблю робити шахту основну пересування десь неподалік від нашої арки телепортації. Скажімо, ми беремо і трошечки розчищаємо ось так, напевно, що територію. І я думаю, 1, 2, 3, 4, 5. Десь ось тут ми з вами можемо побудувати драбину, якою будуть пересуватися наші копіянти вверх та вниз по нашій базі. В той же час ми санвузол побудуємо поруч. Отже, ось так буде проходити наша драбина. Давайте це підчистимо. І тут на цьому рівні 1, 2, 3, 4. Поки що висотою у 3 клітини ми зробимо невеличку штольню, в якій далі буде розташовано наш санвузол. Вже прямо зараз ми можемо запланувати нужники, поставимо їх ось тут і ось тут, і також вже прямо зараз ми можемо запланувати умивальники, поставимо їх ось тут і ось тут. Що ж, чудово, тепер ми задамо напрямок для наших умивальників, для того, щоб копіянти, коли будуть йти зліва направо, обов'язково мили руки. Чому важливо встановити напрямок? Якщо ви залишите напрямок стандартний, так як побудовано було умивальник, то копіянти будуть мити руки і коли йдуть до нужників, і коли йдуть з них. Нам цього не треба, ми не хочемо, щоб вони витрачали дарма час, і також ми не хочемо, щоб вони витрачали дарма воду, тому ми зробимо саме таким чином.
Враховуючи те, що у нас є ґрунт, нужники, найпростіший варіант туалетів тепер буде працювати. Проте, для того, щоб почали працювати умивальники, для того, щоб копіянти після того, як вони зроблять свої справи і будуть сповнені бактерій, для того, щоб вони ці бактерії змили ось тут, нам потрібна чиста вода. Для цього ми візьмемо і прориємо тунель у цьому напрямку. І далі ми тут ставимо ручну помпу. Ось таким чином. Як бачите, як тільки поставлено ручну помпу, копіянти беруть, набирають води і несуть, наповнюють умивальники. Примітивний санвузол, який може спокійно задовільнити потреби 4-5 копіянтів, у нас побудовано. Проте бувають ситуації, коли вода не існує у рідкому вигляді, тобто, припустимо, у вас планетоїд, на якому температури нижче нуля. Вода замерзла і ви не можете використовувати її в умивальниках. Нужники так само будуть вам слугувати, проте помити руки, змити з себе бактерії після того, як відвідують нужники, копіянти вже не зможуть. Що тоді робити? Тоді нам на допомогу приходить наука. Вам треба буде побудувати ось такий примітивний фізичний генератор, також найпростішу батарею і поставити дослідницьку станцію. У дослідженнях вам потрібна вкладка «Медицина», і далі нам у медицині потрібно дослідити знезаражувач. Ставите на дослідження і чекайте, поки це відбудеться. Отже, у нас є тепер необхідні дослідження, ми можемо побудувати санітайзер, але для того, щоб він працював, нам треба буде мати будь-яку руду металеву, і також нам треба буде мати хлорний камінь. Хлорний камінь, в принципі, ви можете знайти на будь-якій мапі, ось так він виглядає. Причому на мапах, де у вас низькі температури, він зазвичай зустрічається не закапсульований за гранітом, а десь в більш природній формі. Для зручності я розмістив ось тут хлорний камінь, також для того, щоб його зберігати, обов'язково у рідину занурте сховище. Отже, ми беремо, обираємо хлорний камінь, призначаємо його видобути. Як бачите, ось тут у нас тепер є 25 кілограмів хлорного каменю. Проте цей хлорний камінь нам треба терміново перемістити в рідину, тому субліматори, ось тут я обираю хлорний камінь, ставлю високий пріоритет. І далі дивимось, хтось з наших копіянтів бере цей хлорний камінь і відносить на зберігання. І тепер хлорний камінь не буде виділятися в атмосферу. Хлором наші копіянти дихати не можуть, тому ми їх убезпечили. Щодо рукомийників, верніше умивальників, ми беремо, демонтуємо наявні.
І замість них у категорії санітарія давайте поставимо ось такі гарненькі санітайзери. Як тільки є санітайзер, хтось із копіянтів біжить, щоб взяти хлорного каменю і заправити санітайзер. Що ми подивимось на те, як він працює. Він працює приблизно так само, як рукомийник. Нам треба в ньому задати напрямок, в якому будуть рухатись копіянти. І також, якщо ми подивимось на його характеристики, він буде використовувати 70 грамів хлорного каменю за одне використання. Враховуючи те, що ми маємо з вами багато, ну, зараз принаймні 10 кілограмів хлорного каменю, але це тут на зберігання. Ось тут у нас також заправлено 14 кілограмів. Враховуючи те, що копіянти будуть використовувати всього лише 70 грамів за один раз, можете, в принципі, порахувати, на скільки десятків циклів вам цього вистачить. Якщо ви будете використовувати таку схему, то вам не треба буде витрачати жодного граму води для того, щоб ваш санвузол працював. Проте цю схему можна покращити далі. Давайте скажемо, вімкнемо режим пісочниці, додамо сюди січасті блоки, поставимо ось тут пневматичні двері. Далі замовимо нашим копіянтам зрити все ось це, для того, щоб трошечки збільшити об'єм самого приміщення. І далі, якщо ми подивимось на статус приміщень, то ми побачимо, що тут у нас утворився справжнісінький санітарний вузол. Проте ми можемо далі продовжити його покращувати. Давайте скажемо, ось тут, ось в цьому місці оформимо компостну яму. Продовжимо наш санвузол далі, поставимо також січастий блок для того, щоб відділити це приміщення. Встановимо тут пневматичні двері. І також призначимо їх бути постійно відкритими. Отже, у нас тепер є компостна яма, куди буде потрапляти забруднений ґрунт з наших нужників. Для того, щоб була тут чистота та санітарія, ми можемо взяти, обрати сяйвика звичайнісінького і притягнути у це приміщення. Враховуючи те, що сяйвик випромінює трошечки радіації, то будь-які бактерії, які будуть з'являтися в цьому приміщенні, будуть гинути від його випромінювання. Майже на будь-яких астероїдах ви зможете знайти цих створінь у природному середовищі, вони собі просто легковажно десь літають, освітлюючи все навколо і також пасивно опромінюючи все радіацією. Перетягнувши сяйвика до вашого санвузла, ви забезпечите додаткову санітарію тут.
Проте санвузол – це добре, але ванна кімната – це краще. Санвузол дає тільки плюс 1 до бойового духу, ванна кімната дає плюс 2 до бойового духу. Що нам треба для того, щоб у нас тут утворилась ванна кімната? Читаємо, нам треба вбиральня, але без нужників. І також нам потрібна тут станція очищення з водопроводом та без промислового обладнання. Це означає, що нам треба поставити сюди раковину. Я зазвичай ставлю її ближче до виходу. Тоді, коли копіянти будуть рухатись цим маршрутом, то вони частіше все ж таки будуть використовувати знезаражувач. Раковина змушує нас використовувати воду. Ми ж хочемо використовувати якомога більше хлорний камінь, оскільки хлорного каменю зазвичай дуже багато і ми його майже ні на що не використовуємо. І також нам треба почати ставити тут туалети. Тобто ті, які з водопроводом. Ми прибираємо принаймні один нужник, ставимо один туалет, далі ми створюємо для нього систему подачі води. Отже, вхідна труба, вхідна труба для раковини, прихідна труба, і також нам треба зробити тут підлогу. Давайте це зробимо швиденько ось так. Обрали і проклали. Ми поставимо поки що принаймні два туалети. Також нам треба зливати кудись всю ту воду, яка буде з них виходити, і також воду, яка буде виходити з раковини. І для цього нам треба під нашим туалетом зробити санітарне приміщення. Давайте ось так розчистимо територію. Гаразд, тепер, коли у нас є приміщення під нашими туалетами, ми беремо та й ставимо тут принаймні кілька резервуарів, або хоча б навіть один. Отже, ми цей резервуар приєднуємо до труби, і тепер все, що нам треба, це подати водичку на наші туалети. Ось тут у нас є великий резервуар води, ми попросимо наших копіянтів трошечки його розрити. Тут нам треба буде рідинна помпа. Ми її поставимо ось так і попросимо наших копіянтів її розрити. І далі від цієї рідинної помпи нам треба прокласти труби, які будуть вести у бік наших туалетів. Ось тут ми її спускаємо і далі під'єднуємо до наших туалетів. Як бачите, водяна помпа почала качати воду. Вода незабаром досягне наших туалетів, заповнить раковину, заповнить туалети, і вони стануть повністю функціональними. Що ж, чудово, як тільки вода в туалетах є, ми просто далі беремо і прибираємо останній нужник, він нам більше не потрібен.
Натомість на місце нужника ми ставимо ще два туалети і знову ж таки підключаємо їх до нашої загальної мережі. Що ж, чудово, таким чином тепер наші копіянти легко та спокійно зможуть ходити в туалет, і вам не треба буде заморочуватись з тим, щоб далі переробляти забруднений ґрунт або переробляти забруднену воду, яка буде випадати у пляшках, як, припустимо, ми бачимо зараз тут. І також, як бачите, сяйвик, один єдиний сяйвик, знезаражує все навколо себе, в тому числі ось цю пляшечку з забрудненою водою, в якої зараз 37 тисяч бактерій. Проте, як тільки наближається сяйвик, вони починають одразу дуже швидко зменшуватись у кількості. Поступово цей сяйвик знезаразить цю пляшку з забрудненою водою до нуля бактерій. Проте ми наразі з вами зробили тимчасове рішення. Забруднена вода ще й з бактеріями у нас тепер накопичується ось тут. Є багато способів позбутися цієї забрудненої води. Власне, всі їх я перераховувати не буду, можна її виморозити до мінус 21, тоді вона перетвориться у лід. Можна просто вилити її кудись у холодне середовище, в холоді, зазвичай при температурах нижче нуля, бактерії досить таки швидко гинуть. Також можна згодувати забруднену воду навіть з бактеріями певним рослинам, зокрема рогіз досить таки непогано її сприймає. Проте та схема, яку використовую я, так щоб зробити забруднену воду з бактеріями просто забрудненою водою, чистою від бактерій, нам треба буде приміщення і нам треба буде знову ж таки хлорний камінь. Отже, у нас є кілька ємностей з забрудненою водою. Вона потрапляє сюди, потрапляє в окреме приміщення. Тут я буду застосовувати рідинний автоклапан. Нам треба буде їх принаймні два після кожного з цих резервуарів. Далі я приєднаю все це рідинними трубами. Ось так, ось так, так. Давайте ще один рідинний резервуар також поставимо. Отже, три рідинні резервуари, в яких у нас буде знаходитись певний час забруднена вода з бактеріями. Під'єднаємо їх ось таким чином, поставимо циклічні датчики кожному з них. Тут, тут і тут. І далі підключимо ці циклічні датчики до наших автоклапанів. Давайте поки що поставимо паузу. Циклічні датчики налаштуємо час увімкнення, верніше ні, тривалість роботи поставимо всього лише 5%. Час увімкнення, припустимо, цей буде вночі. Наступний так само тривалість роботи 5%.
Натомість час увімкнення ми поставимо навпаки в день, тобто через пів цикла. І цей автоклапан ми знову ж таки поставимо на 5%, проте час увімкнення поставимо, скажімо, ближче до кінця циклу. Скажімо, десь ось тут. Тепер, коли водичка буде потрапляти до цих резервуарів, автоклапан не буде її пропускати певний час. Тобто в кожному з резервуарів вода буде проводити певний час. Далі, щоб тут утворити стерильне приміщення, нам треба побудувати рідинний замок ось таким чином. Мені треба буде долити сюди трошки води. Давайте візьмемо звідси воду і долиємо ось сюди. Тепер у нас є тут вода. Кисень просто так не пройде. Власне, будь-який газ просто так не пройде. Далі ми тут з вами розташовуємо газову помпу. Виводимо газову трубу, газовивід, і потім підключаємо цю помпу до кабелю. Нам треба зробити вакуум у цьому приміщенні. Тож, чудово, помпа відпрацювала і у нас тут утворився вакуум. Тепер саму помпу ми можемо демонтувати. Далі нам потрібно буде використати залишки ось цього хлорного каменю для того, щоб створити тут стерильне середовище. Отже, як ми можемо це зробити? У нас тут є 30 кілограмів. Давайте поставимо тут лише 20 кілограмів на зберігання. Далі скинемо хлорний камінь. І далі поставимо його підібрати. І наші копіянти підберуть лише ту кількість, яка може вміститись ось тут. Оскільки ми встановили 20 кілограмів, 20 кілограмів вони і підберуть, і занесуть до цього сховища. Далі 10 кілограмів хлорного каменю ми можемо взяти і перенести у це приміщення, скажімо, покласти ось тут і поставити високий пріоритет на те, щоб копіянти туди перенесли цей хлорний камінь. Отже, хлорний камінь потрапляє у приміщення і одразу починає випаровувати хлорний газ. Як бачите, вакуум, який у нас був тут раніше, тепер заповнюється хлорним газом. Через те, що тут з'являється хлорована атмосфера, як бачите, забруднена вода у ємності дуже стрімко починає втрачати бактерії. Бактерії гинуть, і вже через нетривалий час ви отримаєте тут просто забруднену воду, вільну від бактерій. Тобто, оскільки у нас тут стоїть три рідинні автоклапани, підключені до циклічних датчиків, на виході ми будемо гарантовано отримувати забруднену воду, вільну від бактерій. Далі все, що нам треба буде з нею зробити, це поставити водяний фільтр, підвести до цього водяного фільтру нашу рідинну трубу. Ось так.
І далі цей рідинний фільтр підключити до нашої електромережі. А поки ми чекаємо, коли циклічний датчик дасть можливість забрудненій воді потрапити до водяного фільтру, ми побудуємо далі систему, завдяки якій водичка після очищення буде знову потрапляти до туалетів. Отже, ми робимо наступним чином. Ми тут ставимо рідинний міст, ми тут прибираємо з'єднання. Тепер очищена вода з водяного фільтру буде в першу чергу прямувати до туалетів. І лише якщо її буде надлишок, вона буде накопичуватись у ось цій ємності. Також водичка з наших зовнішніх джерел, як бачите, ось тут вона у нас надходить з цього невеличкого озера. Вона також не буде заходити в систему туалетів, поки є вода у цій трубі. Тобто, допоки є подача води звідси, ось ця вода використовуватись не буде. Давайте подивимося, як це працює. Як бачите, спочатку зливається та труба, яка веде від водяного фільтру, і тільки потім буде зливатись ця інша водичка, яка є у нас в наявності. Отже, коли циклічний датчик буде у зеленому, цей рідинний автоклапан відкриється, вода почне надходити на водяний фільтр. Водяний фільтр її очищує, і вона в першу чергу потрапляє у трубу, яка веде до туалетів. Тобто ми з вами фактично створили замкнену систему, яка навіть буде надлишкову воду очищену утворювати і зберігати у цьому резервуарі. Організувавши таким чином вашу ванну кімнату, ваш санвузол, ви в принципі не маєте більше відволікатись. Він має працювати автоматично, і єдина проблема, яка може виникнути, це у вас закінчиться пісок, який використовується як очисник у водяному фільтрі. Якщо інформація в цьому відео була вам корисною, пам'ятайте поставити вподобайку, також підписуйтесь на канал. Крім того, ви можете підтримати мене гривною на Monobank, BuyMeACoffee і також на DONATELLO. Всі посилання у описі під відео і також у описі каналу. Дякую, що дивились, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.